Read and follow the instructions.
Клієнтам американської біотехнологічної компанії двадцять три and Me порадили видалити з її сайту дані про своє Д Н К.
We value your privacy, and the instructions will help you register your online account before you send in your sample.
двадцять третього березня, після багатьох років фінансових проблем, фірма подала заяву про банкрутство.
Now, I get to spit? You get to spit. Fill the collection tube to just above the rim line.
Тепер її мають виставити на продаж.
And remember, don't eat, drink, smoke, chew gum, brush your teeth, or use mouthwash for at least thirty minutes prior to providing your saliva sample.
З дві тисячі шостого року, коли заснували компанію, вона зібрала генетичну інформацію коло п'ятнадцяти мільйонів осіб. Тепер усі ці дані потраплять до рук того, хто запропонує найвищу ціну.
After you've spit, securely snap the cap to the tube, which releases the D N A sterilization buffer solution.
двадцять три and Me проводила тестування, щоб визначити сімейне походження та генетичні особливості, зокрема з'ясовуючи схильність до раку та інших захворювань.
Holding the tube upright, unscrew the funnel from the tube and discard. Use the small cap to close the tube tightly.
Зовсім нещодавно компанія спробувала досліджувати лікарські препарати.
Shake the cap tube for five seconds.
Однак погані економічні умови та зниження продажів привели двадцять три and Me до краху.
Place the cap tube in a small plastic bag. Seal the bag and return it to the original box.
Так, у жовтні вона звільнила сорок відсотків своїх працівників.
The plastic They've seriously thought of everything.
У відкритому листі до клієнтів компанія написала, що банкрутство не змінить того, як вона зберігає, керує чи захищає дані користувачів.
All that's left to do.
Утім, генпрокурори Нью-Йорка та Каліфорнії закликали людей видалити свої дані із сайту компанії.
My office and the office of our representative here today um, have some of the best legal minds in this nation.
Багато хто вважає, що її новий власник не буде зобов'язаний виконувати колишні правила. Він може комусь передати інформацію, особливо з огляду на те, що Д Н К-дані останнім часом стають дедалі важливішим активом. Ще до банкрутства двадцять три and Me критикувала за методи захисту даних. У дві тисячі двадцять третьому році хакери зламали її системи і дістали доступ до інформації майже семи мільйонів користувачів. На компанію через це подали колективний позов, і вона виплатила тридцять мільйонів доларів. Крім того, дослідники ставили під сумнів тест компанії на походження людини, бо за допомогою генетичного дослідження неможливо дізнатися, де жили предки та з якими групами вони змішувалися двісті років тому.
D N A stands for deoxyribonucleic acid. You most definitely did not. Your D N A is organized into twenty-three pairs of chromosomes, and it can tell you a lot about what makes you, you.
Деякі експерти припустили, що двадцять три and Me просто приманювала людей, щоб зібрати дані про їхні Д Н К і продати їх для досліджень.
There are two twenty-three and Me services that can help you explore your D N A. One that focuses on ancestry, one that adds in health and traits. With twenty-three and me, you can discover where in the world your D N A comes from.